Що це за нісенітниця? А насправді-то вони ж всі хороші. І ти такий, що? Якого трясця в детективі, в трилері відкритий фінал? Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про два детективи, один класичний американський твір. Втім, все по порядку, а перше, що я хочу вам рекомендувати, каву 25 Coffee Roasters. Знову ж таки, я вже показувала в попередніх відео і зараз покажу. Це чудове оформлення і дуже смачна кава. Зараз я п'ю саме бунну, але також в мене є запаси і Ріо. Там вас чекають в інфобоксі промокод на знижку 20% Bookoholic на все, окрім дріпів і комбо-наборів, тож завітайте. Мені здається, всі кавомани вже знають про цей сайт, бо там можна обрати за смаком, за кислинку, за гірчинку потрібний помел, тобто хтось робить в турці, хтось в кавомашині, різні є кавомашини, тож так, там можна замовити потрібний помел. І кава реально дуже смачна, тож я рекомендую і сама п'ю. А зараз в мене немає жодної книжки на руках, тому що про всі книжки, про які я буду розповідати, вони в електронці. Вони, скоріш за все, були придбані в Google книгах, або так, мені здається, от всі ці три книги були придбані в Google книгах. І я дещо обманула вас спочатку, бо це буде два детективи, одна класична історія американська і один такий, навіть не знаю, це фантастика чи щось таке темне, типу вампіри, демони і таке інше, але подивимось. І почнемо, напевно, що з детективів-трилерів і що я прочитала за цей час. Перше, це «Тут усі хороші люди». Я прочитала це ще аж в травні, я поставила цій історії 4, хоча могла абсолютно точно поставити їй п'ятірку, якби трясця не фінал. Хто робить, можливо, я зараз трішечки заспойлерю, але не сюжетом, а ходом, бо мені цікаво, в якій ще історії детективній, трилерній автор чи авторка зробили відкритий фінал. Якого трясця в детективі, в трилері відкритий фінал? Скажіть мені, будь ласка, я просто ось так от могла б потрясти книжку, якби вона в мене була в фізичному варіанті, бо, ну, come on, мені здається, це не канон. <laughs> Так не можна робити. Так, звичайно, ми згадаємо, можливо, Агату Крісті, яка там взагалі в одній історії розбила канон, що оповідь йде від лиця вбивці. Але це Агата Крісті. А це я зараз вже забула, хто написав, але не можна, не можна. Я протестую проти відкритого фіналу в цій історії. Взагалі, ця історія гарно написана. Там розповідається про те, що ось багато років тому там зникла одна дівчинка, зараз репортерка, яка ось сусідська дівчинка зникла в її дитинстві, її навіть подружка, здається, вона повертається в своє рідне містечко, щоб доглядати за своїм дядьком, який хворий, і знову зникає дитина. І оскільки вона репортерка, вона там починає щось розшуковувати, щось розкопувати. Не беремо до уваги, що, можливо, щось не дуже реалістичне, бо це детектив-трилер, він не завжди повинен бути реалістичним. Він цікаво написаний, мені було цікаво спостерігати. Звичайно, як і більшість книжок, ну, я не думаю, що їх хтось перечитує, але це був гарно проведений час до того моменту, як я зрозуміла, що ось наприкінці в нас нагнітають, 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 а потім кидають без розв'язки, типу, а ви там вже вигадуєте, як ви хочете, як воно там закінчиться. І я така, ні, я не хочу вигадувати, допишіть мені. Допишіть. Бо це не якась там сімейна драма чи історія якась, яка толерує відкритий фінал. Мені здається, детектив-трилер не толерує відкритий фінал аж ніяк. Типу, я обманута, я вважаю себе, ну, мені не додали того, чого я очікувала, тому четвірка, а так би, напевно, була п'ятірка, от чесно. Незважаючи на той би фінал, який би мені хотілося чи не хотілося, була б п'ятірка, але ні, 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 ні. Тому шкода. Якщо ви проти відкритих фіналів, не раджу, не раджу, вас буде бомбити наприкінці. І якщо ви не проти, навіть в таких історіях, то можу радити, якщо ви полюбляєте детектив-трилери, непогано написана, цікава взагалі історія. Я не вгадала, хто там поганець, тож так. Далі я у червні, я прочитала «У домі омани», точніше прослухала, тому що я увімкнула в Google книгах, чи мені навіть здається, це було на Google книгах, або вже не пам'ятаю. Коротше, «У домі омани» – це детектив, це детектив з серії, це британський чи ірландський автор, і це вже в нього серія якась там 10-та, 15-та книжка з серії детективів, які він починав, здається, ще в 80-ті роки. Але у нас видана тільки ось ця. І, в принципі, ти, можливо, трошечки розумієш, що це частина серії, бо тут З'являється детектив, який вже пішов на пенсію, але він повертається, тому що скоєно, точніше не скоєно вбивство, знайшли тіло, яке було ось там 20 років тому вбито, але тільки зараз його знайшли. Підозрюють, що це був ось той, хто зник, але ще не точно. Ось випливає той детектив, який в той час розслідував це вбивство, але не знайшов нікого, ні винного, ні того, хто зник. Ну і таке інше. І ми, в принципі, можемо розуміти, що ага, ось цей дідуган, він був детективом, і ось про нього була ось ця попередня серія. Але, в принципі, ми можемо і читаємо цю книжку, бо вона тільки одна українською є, як самостійну, і, мені здається, нічого так і не втрачаємо. Вона написана, мені здається, незважаючи на те, що не у 80-ті роки, так, вже, але все одно ось якийсь фльор ось тих часів присутній, як на мене, бо вона досить повільна, незважаючи на те, що там є деякі цікаві моменти, деякі цікаві ходи, але я не скажу, що вона аж занадто затягує своїми ось цими моментами, що ти переживаєш, не знаєш, що буде далі, там немає як такого екшену великого. Вона досить рівна, як на мене. І я вже розумію, що я читала її десь 1,5 місяця тому, і, ну, здебільшого вже все змазалось, бо, знову ж таки, я не скажу, що вона була ось така, але, в принципі, на четвірочку нормально. Якщо вам треба згаяти час, щось почитати, незважаючи на те, що це детектив, почитати щось спокійне, то так, можу радити. Як щось таке вау, ні, але для свого жанру на четвірочку, як на мене. Тож так, там ще замішані якісь, можливо, не дуже чесні копи, чи, ну, коротше, там всі такі підкилимові ігрища є, тож так, якщо що, ця книжка існує. Я взагалі, мені здається, так, мені здається, я в Google книгах її просто знайшла, вона вилізла мені як рекомендація така. І таке буває, там ще обкладинка якась така дивна, менш з тим. Є такий детектив, якщо ви не знали. І далі ми йдемо по класиці, тому що ми залишимо демонів <laughs> на кінець. Я нарешті прослухала «Вбити пересмішника». Я не читала її в школі, нам її в школі не задавали, коли я вчилася, не знаю, задають зараз чи ні. І мені просто було цікаво ознайомитися з класикою американської літератури. І я знаю, що зараз багато хто її критикує і за расизм також, незважаючи на те, що вона ніби проти расизму. Це, якщо хтось не знає, це історія про те, як темношкірого звинувачують в зґвалтуванні світлошкірої, і всі розуміють, чим все це закінчиться, тому що це там 50-ті або 60-ті роки в Америці, і, ну, Не було такого, щоб темношкірого виправдовували, якщо його звинувачують білошкірий. Бо, ну, білошкірий, темношкірий в той час в Америці. Тож так, і історія від лиця дівчинки, дочки адвоката, який захищає цього темношкірого. І там багато всього розказано, і чому він захищає його, яким чином. Ну, але мені здається, там я розумію всю ту критику, яку наразі висловлюють вестерни до цієї історії. Вона дійсно занадто ідеалізує деяких білих, вона дійсно занадто спрощує деяких темношкірих персонажів. Вона дійсно занадто в деяких моментах, ну так, є расистською з нашого погляду, вже сучасного. Але мені здається, що в той час, коли написала, все ж таки раніше, так, ми повинні плюс-мінус розуміти контекст. І на той час мені здається, що вона трішки по-іншому сприймалася. Але так, зараз багато чого можна знайти сексистського і також ідеалізованого, бо наприкінці там така тирада про те, що насправді люди розуміють, що ось цей темношкірий не винен. І вони просто не можуть самі це, ну, показати, бо ось навколо всі такі расисти, і тому вони переклали відповідальність за свій расизм на ось цього адвоката, який в білому пальто тут ще з німбом, а насправді-то вони ж всі хороші. І ти такий, що? Ну, ось цього патосу було через край, наприкінці ти такий сидиш, типу, <laughs> що це за нісенітниця, скажімо так, щоб не материтися. Тож так, але менш з тим, мені було цікаво цю історію дізнатися, я їй поставила четвірку. Я розумію тих, хто ставить їй трійку, хто її там шпетить за все на світі, але, знову ж таки, я даю цій історії послабшення через той час, коли вона все ж таки була написана. І, ну, краще за все не судити твір за мораллю сучасною, якщо він був написаний там 100 років тому, ну, це не 100, але менш з тим. Ну, таке. Цікаво, не скажу, що вона зараз абсолютно потрібна для прочитання абсолютно всім, але щоб все ж таки, можливо, трішечки зрозуміти, чому ось важель інколи перегинаються навіть зараз ось з деякими моментами в Black Lives Matter і все інше. Бо коли маятник дуже довго ось в такій позиції, коли його нарешті відпускають, він не стає одразу ось посередині, золота середина, ні. Він спочатку ось сюди відкочується. І щоб він знайшов рівновагу посередині, треба ось багато коливань, скажімо так. І мені здається, ось все ж таки зараз американське суспільство це і переживає. Менш з тим, остання книжка, яку я прочитала, точніше також прослухала, прочитала, це Демон Просперо. Точніше, як він там називається, Демон Просперо і Потойбічник. Це взагалі дві різні історії, хоча типу про одну сутність. Тобто Демон Просперо – це історія від обличчя, ну, скажімо так, екзорциста в якомусь видуманому всесвіті, якийсь типу схоже чи не схоже на наше минуле. Ну, тобто щось незрозуміло. Ось дуже такими широкими мазками світ окреслений, тому я досі не зрозуміла, в якому всесвіті, який взагалі лор там здебільшого, але менш з тим, книжка і так тонесенька, а там ще дві історії. Це, ну, оповідання, можливо. І ось Демон Просперо – це від обличчя, ну, можна сказати, екзорциста, який має дар бачити цих демонів і виганяти цих демонів, при тому, що звичайні люди не бачать, що він робить, він, типу, просто там завмирає і спілкується з ним, з цими демонами чи, ну, якимись сутностями. Так що, ну, люди звичайні їх не бачать, не чують. От, і він, типу, священник, щось таке. І він подорожує, зустрічає там в дуже-дуже талановитому і дуже високопоставленому якомусь цьому Просперо демона, і, типу, що робити? Він при дворі, ну, типу, я думаю, може, це алюзія на Леонардо да Вінчі чи щось таке, ну, типу, при дворі, дуже високе, дуже таке класне, супер. Взагалі, дуже велике досягнення. І він же ж не може його просто вбити. І, ну, його також вб'ють, типу, хто йому потім повірить і таке інше. І, ну, коротше, там цікаво все, але далі це потойбічник, це вже від лиця цього демона, цієї сутності. І ось це потойбічник вже порівнюють з добрими передвісниками Террі Пратчетта і Ніла Геймана. Але для мене це дуже-дуже-дуже-дуже різні речі. Ну, тобто, можливо, і не дуже різні, але, ну, На абсолютно різних щаблях. Це як порівнювати м'яке і тепле, або, я не знаю, кругле і шершаве. Ну, тобто, ну, різні трошечки в різних категоріях. Тож, так, ця історія цікава. Я навіть не знаю, що мені було цікавіше. Напевно, що ось все ж таки потойбічник цікавіший, бо ось сам цей потойбічник, він більше розкритий, як на мене, чи що. Хоча, якщо брати те, що ось перша екзорцист, Демон Просперо, екзорцист, і ось з другої книжки екзорцист, це той самий екзорцист, то там трошки не збігаються деякі моменти, і коли я читала, я така, ха, ну якщо це про того екзорциста, то ось в тому оповіданні було зовсім не те. Ну, тобто, а можливо, вони взагалі ніяк не пов'язані, тому я не знаю. Це дві абсолютно різні історії, це не так, що там частина перша, частина друга, тому я не дуже придиралася, я просто вам розповідаю, що там було. Але наприкінці воно було дуже перемудрьоне, і мені здається, там зробилось це от поворот трішечки надуманим. Там навіть була така фраза, типу, вам може здатися це надуманим, але я така, типу, якщо ти написав, що це надумане, це не виправдовує те, що це реально надумано, передумано. <laughs> Ну, менш з тим. Я також поставила цій історії 4, я не жалкую, що я її прочитала, але не скажу, що вона вау-вау-вау. Ну, таке. Я ще думаю, чи буду я купувати цю книжку суто для колекції, бо вона оформлена шикарно. Я бачила її в книгарні якось, але на той час я не купила, потім побачила, що не дуже гарні відгуки на них. Така думаю, ну окей, спробую онлайн прочитати. Я не скажу, що я б купила цю книжку, щоб перечитати, але суто через оформлення, але подивимось, коли я вже повернусь додому і в мене буде багато поличок вільних, можливо, тому що оформлення дійсно гарне. А сама суть, саме наповнення so-so 4. Я не скажу, що просто жах, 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 жах. Місцями було досить цікаво, але місцями були фейспалми. Якось так. Якось так. Це історія про ось таких от друзів-ворогів, хоча от про друзів-ворогів лише у потойбічника було. Бо ось коли ми читали перший Демон Просперо, ніяких друзів-ворогів. Ну, типу, це прям ворог, ми тебе виганяємо. Екзорцист не може його знищити, бо це незнищенні, безсмертні сутності, але він може їх вигнати і зробити дуже-дуже-дуже боляче. І він це робить. І це не схоже на друзів.
Навіть друзів ворогів. Абсолютно. Це ось вже у другій частині Потойбічника щось таке було. Але я ось коли все читала, я б не сказала, що я просто прониклася в це. Я все ж таки більше ніби збоку за цим спостерігала, і ну якось воно написано, що ти не проникаєшся, ти не в історії, ти десь збоку стоїш і все це спостерігаєш. Якось так, якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Якщо ви читали щось з того, що я вам тут перерахувала, напишіть, будь ласка, своє враження в коментарях, мені буде дуже цікаво, чи збіглися з моїми враженнями ваші чи ні, чи в чомусь ви дуже зі мною не згодні, пишіть про це, а не просто ставте дизлайки. Будь ласка, мені дійсно цікаво дізнатися інший погляд, але не просто, типу, ти нічого не зрозуміла, це класна книжка, а якось розгорнутіше, бо <laughs> просто я згадую купу коментарів на повію, коли я... Ну, мені не сподобалось. Я просто критикувала те, що твір, який називається «Повія», ось цей злам дівчинки з гарною в повію, не описано. І там купа мені коментарів, що я не доросла, що я ніфіга не розумію, що я взагалі дурепа і таке інше. І я така, типу, ну ви думаєте, ви мене цим переконаєте? Ви розкажіть, чому? Можливо, я тоді щось зрозумію, якусь вашу точку зору, але ж ніхто не написав мені жодного спростування того, що автор назвав твір «Повія», не розкривши головної тематики. Тож і тому я всіх незгодних <laughs> прошу таким чином, ну розкажіть чому, не просто якийсь там фу-фу-фу, я з тобою не згоден. Хоча також можете це написати, але ну кому воно треба. А ось просто поясніть ваші враження, вашу думку, якщо ви зі мною не згодні. Мені дійсно цікаво, дійсно. <laughs> А ще я хочу нагадати, що спонсором мого відео є інстаграм моїх силянок. Ось, до прикладу, ця силянка. Я надихнулася борщівськими сорочками вишитими і зробила схожу силянку. Це авторська, якщо що. Тож переходіть, будь ласка, в мій інстаграм, якщо вам цікаво, є багато чого в наявності, можна також зробити щось під замовлення для себе, на подарунок, кому цікаво, хто любить традиційні українські прикраси. А всім дякую, далі буде!